Друзі, всіх вітаю! З вами Тарас Шелестюк. І в мене є оновлення за мій бій, який повинен був відбутися тридцятого січня в Montreal в Канаді. Але, на жаль, цей поєдинок не відбудеться. Причиною цьому травма суперника. В цю суботу промоутер боксера, з яким я повинен боксувати, повідомив, що його боксер попав у аварію на мотоциклі і не зможе прийняти участь у поєдинку. Тому ми переносимо бій, скоріш за все, на лютий або березень. Я сподіваюся, що в нього не важкі травми, і я бажаю йому швидкого відновлення, тому що здоров'я і життя важніше, ніж бокс. А вже ж я трошки засмучений, тому що я дуже гарно підготувався до цього поєдинку. Я провів багато роботи в тренувальному залі, але зараз я візьму тиждень активного відпочинку, буду бігати, грати в теніс, робити хайкінги, і потім повернусь до тренувань. Друзі, щоб знати всі останні новини, я прошу вас підписатися на цей YouTube канал, поставити вашу найкращу вподобайку, а також написати в коментарях, з ким би ви хотіли побачити мої поєдинки. Дякую за підтримку, бережіть себе, тренуйтесь, слава Україні!